Доброго раночку, мої любенькі друзі, мої підписники, гості мого каналу, хто зайшов до мене. Так, хочу вам показати сьогодні, а що там показувати? Так, з вами пообщатися, поспілкуватися. Сьогодні я готовлю плов. От прямо в кастрюлі в этой. Там м'яско, морковку кинула, да? Паприка, перчик, трошки, трошки этого, як його, скажіть, лаврушки трошки сипнула. Так, рис чашка. На чашку рису я три чашки води лью. Не дві, три. Так, і цибульку зараз поріжу, і сельдерея поріжу для запаха, для вкуса. Так, хай воно пережариться хорошенько. Сьогодні в нас пасмурно, вроді й сонечко виходить, да, Бонечка? Сьогодні наш Бонечка був на вулиці. Папа його покурив і оставив на балконі. Я чуть не вмерла сьогодні. Утром прийшов мокрий, во-первых, воно ж тут чи дощик був, чи то така влажність. Моє маніння, сиріточка така маленька наша. Я його вмила, посушила феном. Тут сильно шумно. Хмариться, хмариться, воно хмариться. На дощик. І воно, мабуть, що це, мабуть, ж був дощ. Бачите, каплі які. І мокрий асфальт. Так що, ну, с- слава тобі, Господи, що він хоч нікуди не пішов. А то б шукали. Цвіточок в мене цвіте. Фрукта тут у нас. Так, там розцвів і там моя умнічка, діпладенія. Назва цвіточка діпладенія. Хтось у мене там писав. Я писала, може, не знаю, читали ви чи ні. Отак, він цвіте, цвіте, цвіте. Я його купила малесеньким, я вже говорила. Його зв'язали. Маленький, отакий маленький, отакий. І, і цвів. І я його взяла і оце пересадила. Його треба ще, як одвеземо туди, у хатку нашу, то я його там пересажу в більший горшочок і поставлю. Морозів тут немає, і хай він собі у дворі. Йому буде хорошо. Він буде, воно плететься, в'ється. От, я теж його тут поприв'язувала, розв'яжу, і нехай він як хоче. Там трошечки щось подравняю, може, подв'яжу. Отакий гарний, тьфу на нього. От, так, що в мене сьогодні буде плов. Сережа пішов у магазин, щось там скупиться. Боні треба і м'яско взяти, і консервочки там осталося по, по одной этой пачечке. Так, все, потом покажу, що тут плов у мене. Хай поки жариться, воно тут хоч не відключилось, да, бо воно там или на сильном, или на этом, или на ноль. Так, все, мої хороші. Пока.
Так, жариться в мене тут жариться м'яско, морковка, цибулька, сельдерей. Підперчила і паприки сипнула. І трошки лаврушечки. Так, все. Хай собі жариться, піджарюється хорошенько. Да, Бонечка? Мами кришечка лежить. Я моя Бонечка маленька, моя хороша кицюнька. Який ти умнічка, що нікуди не пішов. От это да, я кричала так на папу, страшне ругала. Я говорю, що деменція чи що? Що ти дитину бросив. Та я його не замітив. Виходить курить, курить, от это курить. І заходить, і він каже, шмигнув. Я думав, каже, штора. А він сразу під стул, і він його не замітив. Я говорю, так ну надо ж проверять. Він шмигнув, а ти ж провіряй. Кричала, ругалася, страшне ругалася на папу, да? І ще сказала, задовбу тебе, щоб слідив. Слідим, слідим, а якщо б він пішов кудись, що, і опять шукати всім готелем. А так воно, бідненьке, хоч на балконі сиділо. Моє хальосі, ти моє хальосі, ти моя кицюня, хлопчик наш маленький. Ті ж глазечки такі. І не спав же ж, навірно. Ой, горечко, та й годі. Так, тут у мене жариться. Сережа прийшов з магазину покупки. Подивимося. Так, що тут у нас? Картошечка. Картося. Так, мяско. Хороше мясо завезли. Так, і Боні грудка. Будемо різати то морозилочку, то зараз наріжу йому. Так, бо свининку щось не хоче. Так, это сюди. Так, отакі покупочки. Тут що в нас? Так, сыр. Кусочек сыра. Это консерва. Это консерва Боні. Так, це муси, як завжди. Це пакетик. Це тут що взяв? Лаватріче стирать, да? Лаватріче? Чи що це ти взяв? Лаватріче. Це на стірку. Це тут у нас кефірчик. Це ще мус. Оце я люблю лохіна. Так. Це теж кефірчик. Сладкий. Це не сладкий собі Сережа, а то мені сладкий. Так, і ще один мус. Що тут? Чи малина, чи що? Чи клубника, чи малина. Оце такі покупочки. Так. Бонечка, ти що не прийшов провіряти? Сидиш возле консерви своєї. Тебе там є. Папа тут набрав тобі телятина і рибка. Воно рибка намальована, а тут бичок. Бичок, літячок. <laughs> Моє халюсі, моє хороше. Так, ну а так, а тут жариться ще в мене. Зараз буду вже Заливати, кидати рис і заливати. Так, все. Все, мої хороші. Дякую вам за увагу, за перегляди, за ваші коментарі. Дякую, що ви зі мною. Трошки присяду. Щось у зеркало не вміщаюся. <laughs> Все, пока-пока. Гарного дня.